Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Міжнародне онлайн-видання ESC United, яке висвітлює пісенний конкурс Євробачення, видалило зі свого сайту інтерв'ю, в якому журналіст Девід Попеску запитував учасників гурту «Ziferblat», чи дає війна їм перевагу в конкурсі. Нагадаю, що наші хлопці тоді поставили журналіста на місце, і цей фрагмент розмови, звісно, залишився на просторах соцмереж. Там же можна побачити і кадри вже з другої репетиції «Ziferblat» на головній сцені в Базелі. Учасники гурту виступають у кольорових костюмах в стилі 70-х дизайнера Івана Фролова. Раніше він створював костюми для учасників і представників України на Євробаченні в різні роки, зокрема для гурту «Творчі», Джамали та Тіни Кароль. Ну, власне, на результати Євробачення в Базелі нам ще чекати трошечки більше тижня, а тим часом в Києві відбулося своє Євробачення, ну а точніше, наше бачення. На сцені Палацу культури КПІ зібрали дійсно вражаючу компанію. Позитив, Козловський, гурт «Алібі», легендарні «Хамерман знищує віруси», «Піанобой», Міша Крупін, Гоей, Латекс Фауна, брати Борисенки, Курган і Агрегат та багато інших. Ну і як і минулого року організували благодійний захід гурт Bad Street Boys. Його учасники, стендапер Антон Тимошенко та гуморист Слава Кедр, ексклюзивно ЖВЛ розповіли, чим цьогоріч вирізняється наше бачення. Послухаймо.
Той раз ми готували його за 2 тижні, а цей раз за 3 тижні. А команда збільшилась трошки, десь 200 чи 300 вообще технічних спеціалістів залучено на цей проект. І круто, що так багато людей погодились працювати просто безкоштовно. Кедр у нас дуже забігався з цим всім. Менеджери і зйомки профайлів, і номери придумати артистам.
Класно, емоції офігенні, насправді. Аж сили з'явилися, бо все йде кльово. Козловський
Іде.
танцює, футболочка обтягуюча, не знаю, що може бути краще.
Власне, виступ Козловського, на наше бачення, найбільше зараз шириться в мережі, адже він вперше заспівав легендарну пінаколаду українською та ще й в образі, в якому його запам'ятали ще з часів караоке на Майдані. Так, власне, артист відсвяткував завершення судової справи з Ігорем Кондратюком. Борг колишньому продюсеру за порушення авторських прав нарешті виплачено. І найгарячіший, і навіть небезпечний номер все-таки на наше баченні був не Козловського, а дещо інший.
Штольня.
Це небезпечно для всього. Так.
Просто такий розрив. Там будуть просто 16 мотоциклів.
Позитив стрибає з даху КПІ, приземляється на сцену. Його ловлять сестри Завальські.
До того.
Так. Треба репетирувати.
Треба репетирувати.
Ну, от, власне, як ви бачите, хлопці накидали нам жартів на камеру, а номер «Штольня» дійсно був унікальний, адже Позитив, Вася Котляренко, Олександр Стьоганов та гурт «Алібі» вперше зібралися на сцені разом, щоб заспівати саундтрек до першого українського трилеру «Штольня».
Легендарний цей хіт, який дійсно був початком, наприклад, великої кар'єри для мене, для гурту New School точно. Фіт у змінному взутті – це, звісно, легенди, Саша Стьоганов. І ми подумали, когось можна з дівчат взяти, бо дійсно у нас завжди була ідея, і в першу чергу ми навіть коли думали пісню, ми думали, що це буде гурт «Алібі». Але тоді вони були дуже популярні, недосяжні для нас.
Недосяжні.
Сестри Завальські, раніше відомі як гурт «Алібі», погодилися на виступ одразу, ну а нам пояснили, чому.
Насправді це такий крутий фіт, тому що ми теж починали у 2000-х, і ця пісня якраз дуже резонує з тим, що було у нас в плеєрах, і це ну реально дуже класно.
Ток підняв штольню дуже-дуже-дуже потужно.
Це дійсно був перший український саундтрек на перший український трилер, тому тут ми були першими, якщо що.
Багато людей. Так.
Історичний трек.
Так.
І історичне об'єднання.
Історичне об'єднання і ексклюзивно для ЖВЛ артисти зізналися, що ми ще побачимо їх на сцені у такому ж складі.
Можу привідкрити невелику таємницю, що, можливо, цього влітку ми будемо виступати на Атласі. Якщо дівчата погодяться, то в цьому складі ви зможете нас ще раз побачити.
Ми вже кажемо так.
Ну і це не єдиний унікальний дует. До прикладу, Іван Люленов заспівав з одним з ветеранів космічних військ Артемом Дамницьким, та й Аня Добриднєва заспівала того вечора не з Іваном Дорном.
Так, я заспівала з неймовірним хлопцем. Це Олег Свіш. Так, і його вокал, таке відчуття, що я його чекала 15 років. Пісня «Happy End» – оця сама легендарна пісня, яка звучала в різних інтерпретаціях, різними чоловічими голосами. Але от сьогодні це було щось неймовірне.
Наше бачення тривало в прямому ефірі аж 5 годин. Ціль була зібрати 4 мільйони гривень, та ще задовго до завершення шоу її досягли і навіть перевершили. Результат вечора – понад 4,5 мільйони гривень. Донька гумориста Юрія Ткача Ліза всерйоз замислилась про акторство. Про це вона розповіла за лаштунками «Єдиного кварталу». А давайте, власне, послухаємо і дізнаємося, як відреагував на ці слова зірковий тато.
Так, я хочу продовжити не тільки співати, а ще й виходити на сцену, грати якісь ролі.
Все те, про що я і мріяв. Ага.
Це дуже крута, дуже інтересна професія. Якщо ти скажеш, що ти дуже хочеш, я тебе в цьому підтримую.
До речі, Ліза вже дебютувала на сцені Палацу Україна, як і мріяла, заспівала і зіграла роль ще й з татом на одній сцені єдиного кварталу. Вивчила номер всього лише за кілька репетицій.
Репетицій було дуже мало, десь три, ну так, не багато було.
Ми просто були впевнені в ній.
Було враження, спочатку у мене я зовсім, ну, в мене все було добре, я так, а потім перед тим, як виходити за номер до, я сиділа, було ось таке враження.
Вона вже за кулісами сиділа і вже чекала.
Ну, а потім, коли вийшла, я вже все було вже добре в мене.
Але були квіти, були овації, оплески.
І, звісно, були ще й донати, адже традиційно концерт має благодійну складову. Про це розповів художній керівник вечірнього кварталу Євген Кошовий.
Ми збираємо на міномет для 128-ї гірської штурмової бригади. І це теж, знаєте, так тішить і дає якусь мотивацію для того, щоб далі продовжувати це.
Дебютував в єдиному кварталі цього разу і Іван Люленов. Він заспівав один з хітів зі свого альбому, який нещодавно презентував.
Альбом 10 пісень. Це перший мій взагалі альбом україномовний. Я дуже довго до цього йшов. Для цього треба було вивчити українську мову, навчитися написати. Це був імпульс в моєму випадку. Це був імпульс, і в мене органічно це все пішло. І я почав от десь через рік почав розмовляти.
За лаштунками ми зустріли і фронтмена гурту «Карта світу» Івана Марунича. А після виходу пісні «Пес Патрон» в нього настільки щільний графік, що навіть не встигає зайнятися організацією власного весілля з коханою та менеджеркою за сумісництвом Світланою. Нагадаємо, Іван освідчився своїй коханій Світлані Гребенюк на сцені під час концерту «Sky» 2021 року.
Ну, мені дуже хочеться весілля, але я просто розумію, що Світлана вже так довго очікує цю подію, що ця подія має бути найкраща, що в неї має бути найкраща сукня, має бути хороше місце. Ну, на жаль, поки от справді в цьому потоці не вистачає часу зайнятися цим як проект. Але є і плюс в нашому тривалому очікуванні весілля. Ми за цей час познайомилися з такою кількістю артистів, що у нас буде не весілля, а фестиваль. Але трошки пізніше.
Тож, як ви розумієте, поки що вони приділяють більше уваги своїй роботі і готують до виходу новий тік-ток-хіт.
Вже в якийсь момент кажуть: "Іване, а тобі не здається, що треба якийсь наступний от TikTok хіт?" Ми написали пісню, яка називається "Манікюр". Це просто прикол.
Ну, вперше пісня прозвучала на благодійному концерті «Єдиного кварталу», телеверсію якого можна буде побачити в нових випусках проєкту з 10 травня щосуботи о 19:00 на 1+1 Україна. Тож не пропустіть. ЖВЛ засвідчило, як співак Меловін особисто передав зібраний за 3 дні мільйон гривень військовому Олександру Поліщуку на придбання квартири. Олександр – воїн, який захищав Україну з 2014 року, 2022-го він потрапив в російський полон, де провів 6 місяців в підвалі без світла і втратив зір на одне око. 24 квітня цього року пряме попадання в його квартиру ракети зруйнувало її вщент. Поліщук дивом вибрався з-під завалів із півторарічною донечкою на руках. Дружина, 44-річна Анна, померла в кареті швидкої допомоги. Після трагедії їхня історія трапилася на очі Меловіну. Тоді ж він спонтанно вирішив запустити збір разом із випуском нової пісні просто в день жалоби.
Ми розуміли, що я нарвуся на великі неприємності, але зробив це свідомо, не злякався, бо я розумів, що зібрати гроші важко, треба якийсь інцидент. Що преса написала? Меловін випустив пісню в день жалоби. І нижче банка. Воно спрацювало. <clears throat> Але я отримав, звісно, за це. Я не жалкую. Навіть від блогерів деяких летять досі. Байдуже взагалі. Не для них це все зробив.
Меловін не стримує емоцій.
Ми розуміли, що я нарву.
Зібраний мільйон – чималий вклад у купівлю нової квартири постраждалій родині. І сподіваюся, що вже зовсім скоро тато і доня будуть жити разом, бо поки що вони вимушені ночувати окремо.
Сейчас проживаю на своей работе на завод. А дитина знаходиться з Алексеєм, з його дружиною. Вони мені допомагають і доглядати. На квартиру з мебелью там 3-3,5 мільйона надо. А у нас поки таких грошей нема. У нас, ну, десь приблизно 2 мільйони.
Тож збір триває і досі, а деталі про нього є в соцмережах Олександра Поліщука. Ось такі новини на сьогодні. Русланчику.
Файно, файно, але мені ще це дуже круто, як склалася історія Меловіна із нашим військовим, і так має бути.
Так.
Йому респект. А от ще я заякорився на історію з Ткачем, так, і його донею Лізою. А от бачиш, акторство не всі хочуть прогнозувати своїм дітям, бо важка типу професія, ну різні причини. Але він сказав, я підтримую свою малу. А скажи, а ти своїм малим хочеш провокувати, ну, якщо вони підуть стопами твоїми творчими? Ок, не ок.
Ну, дивись, Мія і так уже півроку, може навіть більше, займається вокалом, так, і от, до речі, 17-го у неї буде перший в житті конкурс.
Ага.
А буквально днями Марко сказав, що хоче стати як тато ведучим <laughs> і попросив записати його на акторську майстерність. От, Марсель поки мовчить, ким він хоче стати, Ангеліна ще не визначилась.
Ну, ти не проти.
Так.
Окей. Тим більше така підтримка буде потужна. Спасибі тобі, Тім.
Звісно. Дякую. Так, на сьогодні це все. Звісно, ми працюємо для вас і в понеділок о цій же порі в сніданку з 1+1 побачимось і почуємось. Гарного і мирного дня і вихідних.